Сьогодні реабілітація дуже є актуальною, е, реабілітація військових, реабілітація цивільного, цивільного пацієнта. Е, Тут саме в цьому відділенні буде відбуватися реабілітація після інсультів. На превеликий жаль, кількість серцево-судинних захворювань, інсультів, вона не спадає, і дуже часто після інсультів лю- люди втрачають функцію, е, або не можуть ходити, або руки не рухаються, інші. Інші ураження є, інші дисфункції, е, так само після травми якоїсь. Тому дуже важливо, щоб люди мали можливість після цієї хвороби, після цієї травми потихеньку відновлюватися. Сьогодні ми побачили, що тут є в нас і кінезотерапія, і ерготерапія, різні, об- різне обладнання, різні тренажери для того, щоб людині повернути функцію, заново навчити її ходити, заново навчити дрібної моторики, щоб людина е, могла базові функції щодо свого повсякденного життя, кухнею користуватися, себе могла сама забезпечити цими потребами. І е, дуже важливо, що сьогодні відкривається це відділення, тому що в нас є реабілітаційний центр для учасників війни, і там у нас реабілітуються і військові, і цивільні, і трошки забагато є пацієнта, тому і цивільні пацієнти сюди е, перейдуть, і ми збільшимо можливості для реабілітації наших військових. І, звичайно, що якщо будуть військові реабілітуватися, теж вони можуть тут реабілітуватися. Тому сьогодні в умовах повномасштабної війни е, таке відділення дуже е, потрібне є, воно є дуже актуальне. І е, хочу також сказати, що заклад за свої кошти зробив це відділення, відремонтував, закупив всі меблі, ліжка, все необхідне обладнання. Тут обладнання є дуже дороговартісне, дуже вузькоспеціалізоване, реабілітаційне, тому за це окрема вдячність.